Вперше я пішла у добровольчі батальйони, коли мені було сімнадцять років. Хотіла переламати себе, але не вийшло. Змінити себе, тобто вибити все жіноче, стати все-таки хлопцем. Таким, яким вимагають від мене там бути там, родичі, оточуючі. Не вийшло. Це неможливо, тому що це неможливо. З часу, коли я вперше пішла на війну, багато змін відбулося у тілі, багато моральних змін, бажання захищати країну, там, наших українських дітей, це воно зовсім не змінилося. Тобто у мене були сумніви щодо моєї анатомічної будови та статі десь до моїх років з дванадцяти точно. В чотирнадцять років я вже була на сто відсотків впевнена, що треба щось міняти, тому що, ну, типу, нема прогресу, а проблема одна й та сама. Було важко про це говорити, і якщо ти про це говорила, то обурення викликало з боку батьків і так далі. Здебільшого був такий пресінг, типу, може, ти ще передумаєш. І коли я пішла, да, в добровольчий батальйон, я вірила, що це просто, ну, остання буде спроба от відповідати вимогам суспільства. У двадцятому році я остаточно здалась, вирішила робити корекцію статі, тому що скільки можна відкладати. Я знала, що колись я захочу мати дитину і що я явно не захочу бути татом. Коли мені робили корекцію статі, операцію, був страх, звісно, сильний наркозу, але у мене на той час вже було так досвід правила п'яти секунд. Тобто це ще з військових часів, насправді, у мене було все, що ти хочеш, панікувати. Але коли дорахуєш до п'яти і скажеш п'ять, то все. Початку повномасштабного вторгнення я була медиком. Зараз я перекваліфіковуюсь на пілота Б П Л А, тому що я маю хист та здібності до пультів і вже маю певний досвід і нальот, наприклад, на квадрокоптерах досить відомої лінійки, тих же мевіків. І я, я відчуваю, що це мені подобається.
У жінок в армії є, безсумнівно, свої плюси. Приємно було оце, знаєте, те ставлення, коли тебе бережуть дуже сильно. Я навіть жартувала, що я наче свята істота, тому що єдина дівчина на роту і відповідне ставлення таке. Є, звичайно, певні речі, про котрі неприємно казати. Ставлення до тебе, що ти, типу, не потрібна, ставлення до тебе, що ти зайва, що ти маєш бути на кухні і так далі. Коли дізнаються, що я проходила корекцію статі, що я транслюдина, ну реально ніхто позитивно не поставився. Я думаю, люди вірять у стереотип, що транс, наприклад, дівчина, це має бути епатажна, типу така скандальна особистість. Тобто цей стереотип вони бачать по телебаченню, цей стереотип вони бачать у медіа, і вони думають, що я маю бути такою епатажною, стереотипною. Те, що я насправді вразливий бембі, то вони не знають. Вони починають сприймати після особистого досвіду. Тобто потрібно показувати добрий, позитивний особистий досвід.
Мама Леся.
Дивись, у мене тут твій цей коала. Ти скучаєш за ним?
Звездочки такие.
Я сумую.
Мы скучаем. Очень очень.
Років з дванадцяти я мрію про спокійне домашнє життя і бути домогосподаркою, але щось у мене поки що це не виходить. Я мрію про домашній затишок, виховувати дітей, здорових, добрих дітей у здоровому, доброму суспільстві. О, дуже красивий малюночок. Ти хочеш, щоб я повернулась?
Угу.
Я сподіваюся, скоро будемо знову разом. І коли я приїду, ми будемо грати у різні ігри і гуляти. Я мрію, аби Україна була цільною знову, щоб не було гомофобії, трансфобії, щоб було порозуміння. Ну все, бувайте. Цьом-цьом-цьом.
Цям-цям-цям-цям-цям-цям-цям.